Вивезення сміття та тарифи на нього міцно закріпилися у списку топових тем, обговорюваних у Бердичеві. Невдоволення тим, як єдиний поки що у місті надавач відповідних послуг товариство «Полісся Екосфера» займається вивозом твердих побутових відходів, виглядають, здається, всі у місті – від пересічних городян до міської влади. Тож проведення громадського обговорення з приводу впорядкування сфери вивезення сміття були більш ніж на часі. Думку багатьох бердичівлян у загальних рисах озвучив один із учасників зібрання.
Когда ЖЭК убирал, порядка было больше, и стоимость вывоза сміття была 10 копеек с квадратного метра жилплощади. Тих. Но сейчас в два раза больше стало мусора, вовремя не убирается. Теперь у меня такой вопрос. Только с контейнера убирает Экосфера или вообще мусор вывозят? Горы мусора, ну, может быть, там метров 10, в 20 от контейнера. Если они вывозят мусор, значит, должны все убирать, а не только то, что в контейнере. И один раз в неделю убирают в таком районе Красная Гора, вы сами представляете, что там творится. Я уже не говорю о мусоре. И следующий момент. Стоимость, я так думаю, что или нормативы количества мусора на одного человека, это ужасно. Это ужасно. Даже берут 7 рублей 20 копеек трехмесячного полугодичного ребенка.
Так вже сталося у Бердичеві, що коли влада твердить про чітке дотримання нею усіх вимог законодавства і оголошує згідно закону про той чи інший захід на сайті міської ради та у місцевих ЗМІ, опісля знаходяться такі, хто заявляють, мовляв, знати нічого не знали і відати не відали. Хто зна, чи відбулося би дане зібрання взагалі, якби минулі громадські слухання на цю ж тему не пройшли при майже пустій залі. Але сталося, як сталося, і ось заступник Бердичівського міського голови Сергій Онуфрійчук знову на трибуні, аби ввести присутніх у курс справи. З причин здебільшого фінансового характеру, ті, хто займався вивезенням сміття до того, як цим почало займатися Полісся Екосфера, від цієї діяльності відмовилися. За час, протягом якого відходи вивозила та утилізувала Екосфера, зазначив посадовець, ситуація змінилася на краще. Закуповували спецтехніку, дбали про санітарний стан довкілля, почали зведення сміттєсортувальної лінії. Нині на балансі Екосфери 6 сміттєвозів, два з яких на постійному ремонті, інформував Сергій Онуфрійчук. Фактично зі сміттям борються 5 машин. У приватному секторі працює спецмашина «Фотон» та самоскид. На сьогодні у Бердичеві зведено 260 майданчиків, на яких розташовано 807 контейнерів. Місто потребує ще 48 контейнерів на 10-15 майданчиках, доповів заступник.
У 2013 році за рахунок коштів міського бюджету розпочато виготовлення та встановлення контейнерних майданчиків закритого типу. На поточний рік, на 2013, заплановано встановити 145 нових контейнерів на 29 Збудованих контейнерних майданчиках. Також в поточному році буде замінено всі необхідні аварійні контейнери в сміттєзбиральних камерах багатоповерхових будинків. Це 84 контейнери.
Якість надання послуг Полісся Екосферою останнім часом значно погіршилась, водночас констатує заступник міського голови. І є тому, з його слів, ряд причин.
Це пов'язано з браком коштів підприємства, яке виникло через невідповідність тарифів на вивезення та утилізацію побутових відходів. Останній раз тарифи переглядалися в травні 2008 року і становили 21 гривня 90 копійок за кубічний метр. Така вартість послуги відшкодовує половину витрат, яке несе підприємство на вивезення та утилізацію побутових відходів. Також на погіршення фінансового стану Полісся Екосфера впливає несвоєчасна оплата за надані послуги з вивезення побутових відходів споживачами. На даний час заборгованість перед підприємством складає біля 140 тисяч гривень.
Одне з головних питань сміттєвої теми – звідки бралися цифри. А бралися вони з факту, що усі складові тарифу, як то паливно-мастильні матеріали, зарплата, податки, збори і відрахування та ряд інших витрат, з 2008 року виросли майже удвічі, пояснив Сергій Онуфрійчук. Відповідно, резюмував, Полісся Екосфера було змушено подати розрахунки на підняття вартості тарифу з 21 гривні 90 копійок за кубометр до 44 гривень 36 копійок. І ось вона, розкладка появи пресловутих 7,20 з людини.
Розрахунковою одиницею вартості послуг в будинках є плата за вивіз і утилізацію сміття з одного мешканця. Законодавчо передбачені нормотворення сміття в рік на одного мешканця. Відповідно від наказу Мінрегіонбуду від 10 січня 2006 року затверджено нормативи утворення твердих побутових відходів в місті Бердичеві куб 75 при мінімальній 1,30, 2,20. Тобто було встановлено середній норматив по місту Бердичеву, хоча по державі він був більший. У 2010 році Міністерство з питань житлово-комунального господарства збільшило максимальну норму до 2,9 куба. В Бердичеві залишилося 1,75. Тобто розрахунковий економічно обґрунтований тариф 4,44 гривні 36 копійок, норма утворення відходів на одну людину 1 куб 75 сотих. Відповідно до розрахунків вартість виходила 7 гривень 31 копійка, але згідно клопотання ТОВ «Полісся Екосфера» затверджено тариф 7 гривень 20 копійок в місяць.
Далі було все теж згідно закону, продовжив посадовець. У виконкомі підготували відповідний проект рішення, у листопаді 2012-го оприлюднили його на сайті міськради та у ЗМІ, а у грудні провели громадські слухання.
Після громадських слухань проект рішення погоджено в Житомирському управлінні Антимонопольного комітету України, отримано відповідний лист погодження. Довідково, теж піднімалося питання. На сьогодні завершується планова перевірка ТОВ «Полісся Екосфери» Житомирським обласним управлінням Антимонопольного комітету, яка розпочата 27 березня. Я думаю, якщо там будуть висновки, то ці результати будуть оприлюднені і доведені до всієї громадськості міста.
Відповідно, 24 січня 2013 року прийнято рішення виконавчого комітету, яким встановлено нові тарифи на послуги з вивезення і утилізації твердих побутових відходів. Хочу наголосити, що повноваження по встановленню тарифів відносяться тільки до компетенції виконавчого комітету, а не до перевізника чи надавача послуг. Відповідно, враховуючи те, що є звернення громадян щодо розміру тарифу на вивезення та утилізацію побутових відходів, виконавчий комітет звернувся до Державної інспекції з контролю за цінами з проханням надати висновок щодо економічно обґрунтованих планових витрат на вивезення побутових відходів ТОВ «Полісся Екосфера». Це паралельно з антимонопольним комітетом. Також, щоб вони перевірили фахівці і дали свої висновки.
Пуста зала у 2012 році обернулася масовим невдоволенням у 2013-му. А його б можна було і уникнути, переконаний міський голова, якби городяни більш прагнули до активності і обізнаності. У Бердичеві, на відміну від деяких інших міст країни, зауважив Василь Мазур, не заборонено брати участь у вирішенні питань життєдіяльності громади.
У нас засідання сесії закрите? Ні. Хто вам заважає приходити на засідання сесії, приймати участь? Всі проекти рішень за місяць вивішуються на сайті. Хто вам заважає вносити пропозиції? Хто сьогодні вам заважає приходити на засідання комісій, які відкриті, на відміну від інших міст? Хто вам заважає прийти на засідання виконкому, які проводяться відкрито і абсолютно готуються, і за місяць вивішується інформація? Хто вам сьогодні заважав прийняти? Я сьогодні, я вам скажу чесно, я задоволений, що я питав, чи народ прийшов, кажу, слава Богу, що повний прийшов. Якби прийшов більший зал, ще було б краще. Справа в тому, що якщо ми хочемо, ми повинні всі зрозуміти, місто буде чисте тільки не за одних роботи комунальників, а за кожного з нашої поведінки. Бо тому що кожен, коли виходить, бере цей ящик сміття, викидає на вулицю, сусіду під город і так далі. Ви подивіться, що робиться, на кладовище дожилися, виносимо сміття. То ми, і всі ми правильні.
Разом із міською владою занепокоєність ситуацією з вивезення сміття виказує народний депутат України Анжеліка Лабунська. Її помічник Тарас Пошиванюк почав перелік пропозицій з вимоги виявляти і карати тих мешканців приватного сектору, котрі, не уклавши договорів з екосферою, наповнюють сміттям контейнери біля багатоповерхівок.
Треба заставити і проінформувати, щоб власники будинків приватних укладали ці договори. Друге питання. Стосовно самого вивозу мусору. Буде прохання до власників екосфери, які надають послуги, щоб вони забирали все сміття, і те сміття, яке в баку, і те, яке біля баку.
Це передбачено договором, щоб в засобах масової інформації були громадськість належним чином повідомлена про графік вивезення мусора. Наступне питання, що це приведення договору у відповідність до норм постанови Кабінету міністрів. Просьба, щоб в договорі було прописано, вже вкладено договір, я розумію, що особи, які жили, але з якихось причин не проживають в будинку зараз, виїхали на заробітки, поїхали на науку, забрали в армію, будь-які. Це також має бути прописано в договорі.
Хотів би, щоб ви от чітко виклали, що суперечить законодавству, якщо це можливо, тому договору, який заключила Екосфера вже. Що не відповідає? І викладіть в письмовій формі на комісію, щоб можна було предметно поговорити по кожному пункту.
Я зроблю
Бо тому що коли ми отримали письмо від народного депутата, ми безумовно подивилися договір, там є питання, скажімо так, дискусійні. То я хотів би навіть з юридичної точки зору.
дискусійні, звичайно.
Так що давайте ми тоді не просто, скажімо, перепишемо договор той, який був, а з рахуванням ваших зауважень, зауважень членів комісії і відпрацюємо договор. І нічого страшного нема, що той договор вже був підписаний, можна як доповнення до договору, можна буде внести додаткову угоду, включити, заключити до договору і зняти ці питання.
Зрештою, черга виступити перед учасниками обговорення дійшла і до одного із засновників Полісся Екосфери Віктора Колісніченка. Скористався нею він, на думку багатьох присутніх, не надто вдало, судячи зі всього, через брак досвіду публічних виступів. Зате доволі чітко зміг задовільнити цікавість з питання, котре теж розбурхує уми частини городян. Екосфера, мовляв, монополіст, іншим до сміттєвого царства зась. Виявляється, і у самому товаристві, і у виконавчому комітеті давно мріють про конкуренцію на цьому сегментові ринку, появу одного, двох і більше фірм, готових взяти на себе вивезення непотребу з міста.
Район м'ясокомбіната і район Загребелля вивозив житлосервіс 5. Підприємство має на сьогоднішній день всі дозвола, підприємство має затверджені тарифи, у власника підприємства залишився один сміттєвоз, і в принципі міська рада хоче передати нам два сміттєвози. Ми не хочемо брати тих сміттєвозів. Ми хочемо їх віддати новому перевізнику.
Там нема що брати.
То пропозиція така: допоможіть підприємству «Полісся Екосфера», ті, хто знають, як краще робити. Складіть нам конкуренцію.
Ми готові прийняти, на руках носити тих, хто сьогодні захоче працювати в цій галузі. Не просто розказати, як це треба робити, а хто хоче працювати. І це тільки піде на користь, в тому числі і підприємству, яку буде створена конкуренція.
Ми хотіли і хочемо, щоб на любому полі діяльності, на любому ринку діяльності була конкуренція. Тому на сьогоднішній день є можливість будь-якому суб'єкту підприємницької діяльності Подати відповідну заявку і брати участь в роботі і по вивезенню сміття, та і взагалі в будь-якій сфері діяльності в галузі житлово-комунального господарства, зокрема.
Які ж подальші плани у Полісся Екосфери? На це питання дав відповідь ще один із його засновників, членів обласної спілки ветеранів воїнів-афганців, ім'я і прізвище якого так і залишилося невідомим для широкого загалу.
Мы сделали обґрунтованные тарифы раз. Теперь люди должны платить по этим тарифам два. В-третьих, через 2-3 месяца раньше город чисто не будет. Мы покупаем еще один автомобиль и сейчас ставим на плановый ремонт те машины, которые у нас есть. Три. Замена контейнеров сейчас готовится. Четыре. Контейнерные площадки будут, вы, наверное, видели, на Дзержинского 17 уже поставлена контейнерная площадка. Мы хотим ставить контейнерные площадки закрытого типа. Четыре. Вот если мы останемся, уже Виктор Станиславович, мы готовы остановиться, дать возможность хлопцам, молодым, энергичным. Вот такие наши планы. Если мы с вами будем вместе работать. Все зависит от вас, дорогие бердичевляне.
В якийсь момент залу наповнив дух політики і наростаючого конфлікту. Розвіяв його Василь Мазур, озвучивши пропозиції виконавчого комітету з даного питання.
Сьогодні на громадському цьому обговоренні ми пропонуємо створити комісію по контролю за якостю. До речі, звернення народного депутата також було в плані того, в чому ми знайшли спільну мову про те, що давайте створимо комісію. В неї є, вона сама юрист, в неї є юридична служба, хай допоможуть нам разом розібратися в цьому питанні. І, можливо, навіть внести деякі зміни до законодавства України, які сьогодні тормозять розвиток цієї галузі. Ці комісії, хто захоче проаналізувати зауваження по тексту договору, запропонований споживачам, та підготувати узгоджені пропозиції надавачу послуг для врахування в умовах даного договору при його укладенні в оформленні належним чином платіжних квитанцій. У разі наявності надходження звернень від суб'єктів підприємської діяльності щодо бажання здійснювати в сфері вивезення побутових відходів у місті, значить, внести відповідні пропозиції. Тобто людина, якщо такі є, будь ласка, вносьте, считайте математику, включайте, і дивіться, вигідно, вигідно і працюйте.
Окрім того, міським головою було запропоновано затвердити перелік контейнерних майданчиків та графік вивезення твердих побутових відходів. Пункт номер 5 стосувався виключно екосфери. Їй пропонувалося терміново привести свою діяльність щодо вивезення сміття у відповідність із чинним законодавством, дотримуватися графіків вивозу відходів, придбати додаткову спецтехніку для перевезення і утилізації сміття. Особливу увагу мають звернути працівники екосфери на роботу зі споживачами, як у питанні прийому громадян, так і укладання з ними договорів, а ще всіляко сприяти новоствореній комісії з контролю якості надання послуг.
Населенню ж Василь Мазур рекомендує звикнути до правила, що без економіки не працюватиме жодне підприємство. І якщо не сплачувати тариф або платити його за заниженими цифрами, підприємству прийде смерть.
Сьогодні за безплатно ніхто нічого робити не буде. І ви повинні тариф такий, не такий перевірить. Буде комісія по цінам перевірить, буде висновок антимонопольного комітету, якщо там щось не так, будуть внесені зміни. Відповідне буде рішення прийнято. Але сьогодні говорити, що він правильний чи неправильний, я сьогодні сказати цього не можу. Якщо є постанови Кабінету міністрів, якщо є відповідна процедура розрахунків, і якщо вона дотримана, то хто в цьому винуватий? Тому, шановні друзі, якщо ми хочемо, щоб Бердичів був чистий, а він мусить бути чистий, давайте всі попрацюємо. Не просто так, для галочки, для того, щоб там десь засвітитися, сказати, що от ми лучші, ми більше любимо Бердичів, а ти гірше любимо. Всі потрібно, щоб любили Бердичів.
Хтось запитає, а що робити, якщо віз чи сміття у даному випадку залишиться і нині там? Ну що ж, відповідають посадовці, у будь-якій іншій сфері все було б просто. Розірвав угоду, знайшов іншого надавача послуг та й усе по тому. Але сміття, напевне, не дарма назвали сміттям. Конкурентів Поліссю екосфері, хоча б одного, на горизонті поки що не видно.
На сесії міської ради сьогодні було прийнято рішення про виділення коштів з міського бюджету для закупівлі одного автомобіля великогабаритного для вивезення побутового сміття. Це для того, щоб допомогти в цьому питанні, знову ж таки, на договірних засадах, і для того, щоб були якісь можливості впливати на цей процес. Якщо появиться якийсь конкурент, який на сьогоднішній день хоче займатися вивозом, ми будемо тільки раді. Тому що оренда сміттєзвалища – це одне, вивезення – це інше. Населення платить суму тарифів, в ціну входить і утилізація, і перевезення. Тобто, якщо буде орендар сміттєзвалища, перевізників може бути декілька. І перевізник буде отримувати свою суму, а орендар сміттєзвалища, з яким буде відповідати, буде отримувати свою суму. Від цього тариф не міняється. А конкуренція, якщо буде, ми тільки будемо задоволені.